На вічний упокій лише завчора наші захисники відправили 580 окупантів. Кількість ліквідованих солдатів так званої Другої армії світу від початку повномасштабного вторгнення вже перевалила за 269 тисяч. Через катастрофічні втрати московити запускають масову мобілізацію до 700 тисяч осіб. Призвати хочуть і кадирівців, щоб сформувати з них загороджувальні загони, які гнатимуть уперед інших.
Росіяни вміють і можуть масово помирати за імперію. А якщо дуже так точно висловлюватися історично, то за імперські ілюзії. І це їхня національна риса характеру. Вони будуть кричати на своїх бояр, але цар для них завжди буде добрий. Путін дорівнює до божества, а в їхніх соціальних, психологічних, історичних, ментальних наративах родина превыше всього, чи як вони там це все називають, є.
До мобілізації Росія вже підготувалася, там ухвалили законодавство, змусили всіх ходити до військкоматів та також посилили відповідальність за ухиляння від призову, розповіла українська розвідка в інтерв'ю РБК «Україна». Першими забиратимуть гарматне м'ясо з так званих депресивних районів Росії, де чоловіків можна заманити на службу грошима. Примусова мобілізація буде і на тимчасово окупованих територіях. Поки москолота поповнює свої окупантські лави, наші збройні сили успішно повертають своє, знищуючи ворога та їхню техніку. Про успіхи в контрнаступі розповідають у Міноборони. 1,5 квадратних кілометра наші воїни визволили на півдні, подекуди прорвали першу лінію оборони росіян. Є просування й на сході.
Звільнено загалом на Бахмутському напрямку протягом минулого тижня 2 квадратних кілометри, і загалом під Бахмутом вже звільнено 49 квадратних кілометрів. Є успіхи в районі Опитного. Збройні сили України зайняли вже частину цього населеного пункту, та є частковий успіх в районі Новомайорівське. Власне, там Збройні сили України зараз закріплюються на зайнятих позиціях.
Кількість обстрілів, така інтенсивність говорить про те, що ворог дійсно не відмовляється від своїх планів, робить все для того, аби стримати наше просування. І ми бачимо, що навіть у таких випадках, де нашим захисникам вдається досить нанести сильні удари по позиціях ворога, навіть по його тилових об'єктах, то все-таки ворог намагається здійснювати просування, і втрат позицій не допущено, і саме по Бахмутському напрямку, по Мелітопольському ініціатива залишається за силами оборони.
Але вигнати ворога з України буде непросто і не швидко. В інтерв'ю The Economist президент України заявив, що емоційно готовий до затяжної війни. Тривала війна на виснаження буде роздоріжжям для України, сказав Володимир Зеленський. За його словами, це будуть більші втрати людей для країни як від бойових дій, так і від міграції. Президент вважає, що уряд має чесно говорити з громадянами про ризики повністю мілітаризованої економіки. Йдеться про новий суспільний договір, який не може бути рішенням однієї людини. Марта Шикула, 5 канал.